Чому саме квантово-хвильова терапія? Багато хто запитує в особисті, чому саме методом квантово-хвильової терапії я почала займатися. Багато людей, які мене знають, багато людей, з якими я працювала, займаючись альтернативною медициною роками, пишуть в особисті, чому ви змінили професію, адже ви багатьом людям допомагали за допомогою БАДів, за допомогою фізичних вправ, тому що вивчала фізичні вправи, які допомагають людям з проблемами опорно-рухового апарату. Розумієте, для мене самої було дуже цінно не тільки допомагати людям, а й змогти допомогти собі. Тому що народна приказка «сапожник без сапог» працювала на мене. Чому? Тому що дуже багато було блоків, які звичайними методами не знімалися. Тобто, крім фізичних, скажімо, фізичного дискомфорту в тілі, були також емоційні блоки. Саме основне, саме таке довготривале, що в мене було, це була депресія, при якій не допомагали звичайні аптечні препарати, не допомагали БАДи, не допомагали якісь медитації, не допомагали афірмації. Я не могла зрозуміти, що є причиною того, що мені нічого не хотілося. Мене нічого не цікавило. Я приходила з роботи, так, на роботі я викладалась на повну, я приходила з роботи, мене нічого не цікавило. Я просто відверталася до стінки або тупо дивилася в серіали і так жила. Ніби тіло жило, а нічого не радувало. Тому я почала щось шукати, тому що роки так і проходять. Ти живеш, ти просто існуєш, тебе нічого не цікавить, ти просто тратиш дорогоцінне своє життя. Крім депресії, в мене була якась замкнутість, я себе почувала дискомфортно, якщо говорила з чужими людьми. Я себе почувала дискомфортно, коли переді мною люди були, які багатші за мене. Я вважала себе, ну, по-російськи скажу, нічтожеством. У мене було відчуття, що я не варта, недостойна. І з цим свідомо я нічого не могла зробити. І саме коли я пішла в квантово-хвильову терапію сама оздоровлюватись, я зрозуміла, що те, що глибоко сидить на підсвідомості, самостійно ти його достати не можеш. І потрібен професіонал, який докопається до істини, що ж заважає тобі жити тим життям, яким ти хочеш. Мріяти, мати бажання, виконувати ці мрії, жити вільно, не слухати думки людей, що люди скажуть, а жити для себе, не слухати рамки вікові, які заганяють жінок після 40 років вже в старухи.
Ні, я не збираюся здаватись. Саме квантово-хвильова терапія, з якою я зараз працюю, допомогла мені і допомагає сотням людей. Сотням, тисячам людей, які щось ще хочуть від цього життя. Якщо ти вже так, як і я, находився по різних тренінгах, находився по різних курсах, пропрацьовував різні езотерики і так далі, і тобі нічого не допомогло, саме метод квантово-хвильової терапії вирішить твої питання. Не віриш? Записуйся на безкоштовну діагностичну консультацію. Давай основне питання, яке тебе турбує, і ти отримаєш відповідь. І будеш знати, як з цим працювати. Ссылка на запис буде в описі.